Ось перед вами Будлея Давида. Цьому кущику вже три роки. Чи потрібно його вкривати на зиму? Якщо у ваших регіонах морози сягають до мінус п'ятнадцяти, то бажано, звичайно, закрити, особливо молодий саджанець. Але якщо у вас такі зими, як і у нас, близько мінус п'яти, і дуже рідко температура спускається нижче, то можна залишити його так або загорнути в агроволокно. По моїм спостереженням, взагалі, ці, ця рослина відростає від кореня, ось гілки з минулого року, ті, що я обрізала, і від них, ну, нема нових гілок, не відросло, а йде від кореня, від землі пагон відростає. Тобто тут головне зберегти корінь. Можна насипати ґрунту, а потім розгребсти весною, ну, дивлячись, яка у вас зима.